Так от, друзі, що нас роз'єднує, що нас поєднує? Дивіться, ця п'ята позиція, яку я вам сказав, чого потрібно остерігатися на шляху об'єднання нації української, те, що не потрібно тягнути, знаєте, ковдру на себе. Розумієте? Не потрібно тягнути конкретно. Що я, от як я буду, де я буду, що мені робити, від чого мені тікати, де мені, значить, ховатися. Це потрібно все робити, коли летять ракети. А коли ми більш-менш можемо щось робити в цілому, кожен, знаєте, як Ленін казав колись, тобто, точніше, навіть не пам'ятаю, хто, по-моєму, Ленін або Карл Маркс сказав, що від кожного по можливостям, кожному по труду. Розумієте, тут момент, який йде? І що від кожного по можливостям. Тобто, коли є у людини якась можливість, кожен дав, знаєте, кожному по нитки, голому рубашка, що називається. Розумієте? Тобто ми повинні не ховатися. Оцього треба остерігатися, оцього треба боятися. Боятися треба того, що ми можемо бути такими людьми, які не підтримують своїх, знаєте, близьких людей, в цілому, знаєте, українців. Тобто потрібно конкретно, ви розумієте, я надіюся, які це витікають, що про це можна довго розмовляти, тут складне питання. Але моя задача все ж таки втиснутись в певний час, тому я думаю, що ви зрозуміли основний вектор направлення цій позиції. Значить, дивіться, друзі, далі. Наслідки, натиски з боків, які можуть відчувати українці, які можуть бути натиски, тобто що тисне, що давить. Показують сім дорог відкрито. Це означає, що зараз натисків для України немає, для українців, в цілому, для нації. Тобто сім дорог відкрито. Тобто зараз ми повинні показати це як, знаєте, як шанс, як певний момент, який ми можемо використати. Сім дорог відкрито – це вдача, це фортуна, це момент, коли ми, знову-таки, коли я дивився фортуну, і зараз я дивлюся те саме для українців, для нації, який момент? Що ми повинні відноситися до війни не як до того, що нас б'ють або нас знищують. Це є, це ми розуміємо. Але тут філософська позиція, що ми об'єднуємося, що в результаті ми отримаємо цього, розумієте? Що ми об'єднуємося, до чого ми прийдемо, що ми отримаємо. Розумієте? Так як Христос, наприклад, йшов на Голгофу, свій шлях, ніс свій хрест, і він отримав те, що зараз його всі знають, розумієте? І він отримав, досягнув, знаєте, смертю смерть поправ, тобто перемогу отримали. Оце зараз ми йдемо цим шляхом. Для нас поки сім дорог відкрито. Тобто зараз у нас є і підтримка і Європи, і різних країн. І тут показують мені, тобто натиски, які є, натиск тільки з боку Росії. Оце ворог. Все інше ми навпаки отримали, те, що постійно було закриті двері для нас. Розумієте? Зараз ми це отримуємо, тобто ми отримаємо все більше. Тобто, чим більше Росія нас атакує, чим більше вона намагається нас знищити, тим більше ми отримуємо допомогу, тому що завжди стають, ще Ошо писав про це, казав, що завжди стають на бік скривдженого, а не на бік переможця. Тобто Росія ніколи б не була переможцем, якщо вона слабку країну прийшла і занедбала, знаєте, закидала бомбами. Це ж логічно, розумієте? Кого підтримують? Підтримують того, кого скривджують, розумієте? Україну підтримують. Тобто, що він зробив? Він посилив Україну цим. Це ж розуміння є просте. Невже це, ну, тобто там в Росії є такі лідери оці, Путін там, вони недалекі, розумієте, своїм розумом, недалекі. Вони не розуміють навіть, кажуть, Путін всіх переграв. У нього немає розуму навіть на те, що він робить і яка буде реакція, розумієте, немає навіть розуміння. Добре, якщо ти не розумієш, візьми людей, які тобі можуть щось порадити, якісь тобі скажуть поради. Немає розуму у людини, і оце до цього все призводить. Призводить в його проблеми. Нам же це навпаки як об'єднання, друзі. Оце для нас ми повинні бачити і показують, що натисків у нас немає з боку до інших країн. Нам іде тільки допомога. Ми повинні не думати про негатив, а більше думати про те, що ми отримуємо, що нам потрібно для перемоги, що нам відкриті сім дорог, двері відкриті, вдача є. Тобто ми повинні брати, але в реалізації поки пустота. Тобто ми самі зараз творці своєї того, що відбудеться. Тому що коли дивишся фортуну, там випадає пустота. Тобто всі ми зараз творимо цю ситуацію від нашої поведінки, від нашої, воно ще не вирішено в цілому. Воно зараз вирішується тут і зараз. Перемога буде чи ні українська? Об'єднання буде українське чи ні? Зараз ми непогано об'єднуємося, потрібно і далі це продовжувати. Зараз є депресивні стани, показували по фортуні, я дивився. Але зараз ми повинні це перейти, піти далі. Тому тут іде момент, що ми повинні об'єднатися. І нам відкриті всі сім доріг, і тут немає в нас зараз ніяких в цьому питанні проблем, ніяких натисків і утисків. Значить, наступний момент. Відмовитися від своєї цілі чи не відмовитися. Тут іде далі момент, поки закрита доля. Тут показують, що якщо ми не відмовимося, нас повбивають як націю. Тобто руна називається закрита доля, вона завжди випадала. Коли мене запитують, наприклад, кажуть, померла людина чи ні. Випадає закрита доля, це означає, що людина померла. Або на межі того, що вона помре. Розумієте? Тобто це називається спад у людини енергії, сили, немає, нічого не відбувається, людина помирає. Отут показують, що в цьому питанні Відмовитися нам від своєї цілі українцям чи не відмовитися, показують, що закрита доля. Це означає, якщо ми відмовимося, ми просто вмремо. Так само буде і показувало мені по фортуні. Так само показує, що руна смерті, це показує те, що Росія, тобто наш супротив український буде до тих пір, поки буде бити Росія. До тих пір, бо ми не будемо здаватися, і ми не здамося. Розумієте, не здамося як нація. Але якщо ми все ж таки це зробимо, здамося, то нас повністю денацифікують, повністю демілітаризують, з нас зроблять повністю посміховисько. Розумієте, нам ніяким чином не можна зменшувати ці, знаєте, оберти, які ми зараз маємо. І закрита доля — це повністю нас просто виб'ють. Вже настільки ця Росія розлючена, цей ведмідь розлючений, що коли вони сюди прийдуть, я колись дивився, розбір великий робив, то будуть вбивати просто за мову, за українську, будуть знаходити людей, будуть вбивати, буде те, що робив Сталін. Розумієте? Оця ситуація. Тому, друзі, наша перемога в наших руках, і тут показують, що ми відмовитися від своєї цілі, чи це можливо, і чим це потім виліться, показують в повному вбивстві людей, повному, тотальному знищенні. Далі йде ситуація, що особливо буде впливати на шляху досягнення бажаної цілі. Що особливо буде впливати? Особливо буде впливати наш натиск. Показують руна темна дорога. Це я казав, дивився по розбіру конкретно по тому, як буде наступати контрнаступ український і так далі. І що потрібно більше нашим тиснути на Росію. Тобто поскладнювати їм життя, темна дорога – це поскладнення життя, це ускладнення їхніх життєвих, знаєте, ситуацій. Тобто на фронті ЗСУ повинно максимально давити і тиснути, не відступатися. Я казав, що будуть певні точкові, знаєте, конкретні по складам, може, які і так далі, удари українських ЗСУ, наших Збройних сил. І тут показують, поскладнення йде. Тобто на питання, що особливо буде впливати на шляху досягнення бажаної цілі, тобто, чим більше ми будемо тиснути, створювати Росії темну дорогу, оце буде особливо впливати на наше досягнення. Максимально давити, максимально давити, не відступатися. Далі. Докази і логіка, які будуть покладені на стіл як вбачання після досягнення бажаних цілей. Докази, які будуть, показують мені, що доказами буде приєднання території України. Міст з'єднання, це означає приєднання території України, це докази наші будуть в цілому, тому що питання основне, яке задавав, що потрібно ми зробити як нація, щоб досягнути перемоги. Приєднати свої території. Оце основна ціль – приєднати. І докази ми всі, оце все, що ми зараз робимо, це наші докази.
Десяте питання, значить, те, що насправді підштовхувало в минулому, щоб змінити себе, те, що відторгнуто буде як застарілі погляди в майбутньому по досягненню цілі. Показують допомога. Тобто, коли Росія буде просити допомоги в Україні, Україна повинна відмовити в цій допомогі. Отака, друзі, ситуація по розбіру по Рубіну, по цьому розкладу, який я вам казав. Значить, дивіться, друзі, зараз я записав два відео зараз, і ось в третьому відео я зроблю свій висновок по цьому розбіру. Ви зможете подивитися на YouTube, на TikTok три відео.